Так, всім доброго дня. Вітаю вас, канал Антикварна скриня. Сьогодні так само в другому ролику хочу вам показати вінтажні та антикварні книжки. І також купюри і деякі монети. Ну, по монетах і купюрах трошки може пізніше, а зараз по книжках. От ми маємо таку цікаву книжку, називається «Спадщина віків». То українське малярство 14-18 століть в музейних колекціях Львова. Отака книжка. Отак виглядає обкладинка. Тут зображена Божа Матір. Ну і тут написано «Спадщина віків, українське малярство 14-18 століть». <clears throat> Тут текст про малярство у музеях Львова. Тут йде опис, потім йдуть кольорові ілюстрації, фотографії з тих музейних експонатів. Тут маємо Юрія Побідоносця, тут змій. Також йдуть ікони. Тут маємо Миколая Чудотворця, тут його життя. Тут такий фрагмент з тої ікони. <clears throat> Буду так гортати. Тут святий Петр. <clears throat> Так, маємо тут таку потрійну ікону. Тут в центрі на троні Ісус Христос. З правої сторони від Спасителя, від нас з лівої Божа Матір. І тут Іоанн Предтеча, Іоанн Хреститель. <clears throat> Досить цікава книга. Тут маємо хрещення, зішестя Святого Духа, хрещення Господнє. Тут ангели з правої сторони, по центрі Ісус і Іоанн Хреститель. <clears throat> Тут так само багато ікон, які експонуються в художніх музеях міста Львова. Ілюстрації досить гарні, досить якісні і дуже гарні в кольорах. Будемо так перегортати трохи. Кого зацікавить, можемо. От тут дуже гарний Ісус на троні.
Тут якби фрагмент з правої сторони ми бачимо. <clears throat> Кого більш детально зацікавить, пишіть на Viber, Telegram та WhatsApp. Там в ролику буде вказаний мій телефон. Звертайтеся, ця книжка продається. Так, то Іван Златоуст. Тут так само зображення святих. Тут з лівої сторони Божа Матір з маленьким Ісусом. Тут ми маємо збільшену деталь з правої сторони лики Божої Матері і Ісуса Христа. Так, маємо ще багато цікавих ікон, які експонуються в міста Лева у Львові. Так. Маємо отакі гарні ікони. Маємо тут опис всіх цих ікон, які експонуються і знаходяться в цій книжці. Так, Святий Георгій Змієборець. І так далі. Введення в храм Пресвятої Богородиці. Так вона виглядає ззаді книга. То зараз я вам не сказав, зараз подивимося. Ага, то 90 Львів, Каменяр, 1990 рік. Видання тої книжки. Зараз відразу поміряємо, щоб ви знали, скільки то приблизно вона має 22 см по довжині і по ширині має майже 18, 17,5. Так, відкладаємо цю книжечку гарно. І потім маємо такий досить цікавий і гарний альбом Івана Айвазовського, який писав дуже гарно картини на морську тематику. <clears throat> Так вона виглядає, досить велика. Зараз вам скажу, довжину має 30 см по довжині, а по ширині має 22,5 см. Так, дивимося цю гарну книжку, живопис. Айвазовський живопис. Ага, то 1997 рік видання. Отут тут зображен сам живописець, автор робіт Іван Константинович Айвазовський, то 1890 рік.
Тут описується якби його життя, де він працював. І більшу частину життя він був у Феодосії, і там мав майстерню. А от, до речі, дуже цікава фотографія самого Айвазовського в чорно-білому кольорі. І тут є автограф. Автограф самого Айвазовського. От написано Айвазовський підпис, 1892 рік. То якби оригінальний його підпис на картинах. Тут вже таке в чорно-білому варіанті, як то виглядає великий той зал Феодосійської картинної галереї. І, до речі, вона так і називається Івана Константиновича Айвазовського. Він вчився в академіях, мав велику практику. Зараз будемо дивитися вже не в кольорі ілюстрації. То автопортрет, то дуже цікаві картини самого автора Айвазовського. Отакі о, то ніч. Тут так само дуже цікаво, щоб було вам видно з двох сторін. Тут такий вітряк на берегу моря. То берег моря, підпис ночі. Що ми маємо ще цікаве? То морський такий вид, дуже гарний. То Крим, то так само Крим. <clears throat> Дуже гарні ілюстрації на такої мілованої, такий глянцевий папір тут. І дуже гарно в кольорах то. Ну, так от. Ще ми будемо не кожну сторінку гортати, але так в загальному хочу вам показати, що тут в загальному є в цьому альбомі. Кому буде цікаво, звертайтеся. Буду робити або фотографії, або якийсь там ролик зроблю. І будемо спілкуватися, будемо торгувати. І дуже гарна картина. «Буря» називається. То все продається, оці книжки. То ця книжка в дуже гарному стані. Тою книжкою не користувалися.
Такі гарні роботи. До речі, майстер Айвазовський дуже багато за своє життя намалював цих картин. Написав. <laughs> Дуже цікаво. Отара овець спускається. <clears throat> А то Відмідь гора. Дуже гарний такий пейзаж. Називається «Ніч в Криму». Вид на Аюдаг. <clears throat> Тут такі портрети. Так, тут таке цікаве море маємо. А то всесвітній потоп. Ото якраз така біблійна картина релігійна. Люди спасаються від потопу. От дуже така приємна в кольорах ця картина. Небо, море і в шлюпці, в такої в лодці люди. Так. Отак от ще скоро. Де я ще хочу вам щось показати. Не хочу так розтягувати ролик, бо не можу зараз писати більше 15 хвилин. Може, потім далі, вже трошки по часу більше буду ролики робити. Там на півгодини може. Так, отаке все гарне маємо тут в кольорі. Ага, до речі, от автопортрет самого Айвазовського. А то портрет його жінки, художника. Ага, то, до речі, портрет брата художника. То такий архієпископ. 1883 рік. Та, такі гарні. Ніагарський водопад. 1894 рік. Так, що тут ще маємо? Ага, море. Так. Так, альбом 1997 рік. Так, отак он ззаді виглядає. То саме Айвазовський, і картина в рамці на мольберті стоїть. І тут якийсь надпис його, і 1848 рік. Отакий гарний альбом маємо. Ще маю такі гарні, зараз вам покажу купюри.
То купюра 20 гривень з такою цікавою печаткою. Слава ЗСУ. То був перший день, коли можна було ставити печатки на погашенні марок. Слава ЗСУ марки були. Ну і так само, як вдалося ці печатки зробити на цих купюрах 20 гривень. Ці 20 гривень в дуже гарному стані. Можна сказати, в ідеалі. Отак з задньої сторони то виглядає з печаткою ці 20 гривень. Отак о. Потім ще маємо. Тут декілька купюр в цьому блокноті. Ще маємо то в горизонтальному положенні, як би стає печатка. В першій купюрі і так горизонтально з тої і з тої сторони. На другій купюрі печатка стоїть горизонтально з ліцевої сторони, а друга печатка ззаді стоїть вже вертикально, в такому положенні. Потім третій є варіант, де печатка на купюрі стоїть по вертикалі, отак от. І з задньої сторони так само стоїть по вертикалі. Всі купюри в дуже гарному стані. От такі маємо цікаві купюри. Так, на цьому буду закінчувати ролик. Вже десь підходить до 15 хвилин. Так. Потім будемо в наступному ролику цікаву книжку розглядати. Називається «Малярство воложське». То живопис італійський. То дуже така величезна книга. Вона така дуже груба. Отака во. І потім я вам покажу, то дуже-дуже класні ілюстрації, тут дуже якісні. То друкувалося в Варшаві. І на дуже гарному папері. І він дуже-дуже передає гарно колір. На цьому ми закінчуємо. Дуже дякую вам за просмотр, за лайки, за підписку. Дуже вам дякую. І до наступних роликів. Підписуємося. До побачення.